Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про звільнення працівника і податки. Які податки сплачуються при розрахункових при звільненні. Отже, перш за все, роботодавець розраховує ту суму компенсації, ту суму оплати працівнику, яка належить працівнику за відпрацьований час, за фактично відпрацьований час, нараховує суму компенсації за невикористану відпустку, якщо така є, тобто якщо працівник не був у відпустці і є дні для компенсації, вони включаються для розрахунку перед звільненням. Якщо особа відгуляла всі відпустки, наприклад, є таке, що працівник пише заяву на відпустку і першим днем роботи одразу на звільнення. Тоді, звісно, немає компенсації за невикористану відпустку, тому що вона використана. Якщо, відповідно, відпускні при розрахунку слід нарахувати, то вони включаються у вартість компенсації. А щодо податків, звісно, що утримуються зарплатні податки, як і завжди, податок з доходів фізичних осіб 18%, 1,5% військовий збір і ЄСВ нараховується із суми фактичної виплати. Це означає, що якщо навіть до виплати належить дуже невелика сума, чи нарахована дуже невелика сума, яка є меншою за базу для нарахування мінімального єдиного соціального внеску, це не має значення, тому що в періоді звільнення розраховується база для ЄСВ, виходячи з фактично нарахованого доходу. Наприклад, фактично нарахований дохід 1000 гривень, відповідно, ЄСВ буде не з мінімальної зарплати, а з цієї 1000 гривень. Чому так? Тому що теоретично особа може на наступний день після звільнення влаштуватися на іншу роботу, і там буде нараховуватися зарплата і ЄСВ. Тому не відбувається нарахування до мінімального розміру єдиного соціального внеску. У нас на цьому все. Не звільняйте своїх працівників, нехай працюють. Дивіться наш канал, ставте лайки. На все добре, до побачення.